У Журавському закладі загальної середньої освіти, що у Варвинській громаді, тривають ремонтні роботи, а саме модернізація харчоблоку з енергозбереженням. Реконструкцію розпочали за кошти державної субвенції. Це чотири мільйони вісімсот двадцять сім тисяч та співфінансування з бюджету Варвинської громади – один мільйон сімсот двадцять дві тисячі.
Варвинською селищною радою було виділено кошти для виготовлення проектно-кошторисної документації за підтримки керівництва селищної ради та депутатів. Коли ми мали на руках проектно-кошторисну документацію з експертизою, ми мали змогу податися в екосистему DREAM. Це така платформа, де всі мають розміщувати свої проєкти. І от після того, як ми розмістили даний проєкт, була створена комісія при Міністерстві освіти і науки України, де розподілялася субвенція на всі заклади України для модернізації харчоблоків. І от по Чернігівській області наш заклад Вороного попав під реалізацію цього проєкту, і ми отримали державне фінансування, державну субвенцію.
Коли кошти надійшли, шляхом тендерної процедури обрали виконавця робіт. Підрядником для реконструкції обрали виробничо-комерційну фірму «Алви Метал». Ремонт бригада розпочала півтора місяці тому. За цей час вже виконано основні роботи, розповідає начальниця відділу освіти Любов Лущик.
Тут зроблені демонтажні роботи повністю, підлоги, старої каналізаційної системи, водопровідна, ви бачите, вже замінена, обдерті повністю стіни, стелі, все винесене обладнання, демонтажні роботи відбулися. Далі підготували вже чорнова суміш, залито бетоном. І сьогодні ми вже бачимо, йде процес заливання бетонної суміші під майбутню облицювальну плитку.
У харчоблоці встановлять сучасне обладнання. Зону кухні планують поділити на декілька цехів. Це гарячий цех, холодний, м'ясний, холодильна кімната тощо. Сьогодні в Журавському закладі загальної середньої освіти навчається майже двісті сорок учнів. Це не лише мешканці даного населеного пункту. Навчальний заклад відвідують і дітки з найближчих сіл.
Щодня діти тут отримували якісне харчування, але так як ми знаємо, що із двадцятого року розпочалась реформа шкільного харчування за ініціативи першої леді Олени Зеленської, то держава почала приділяти велике, велику увагу, велике значення саме модернізації харчоблоків. Так як цей заклад саме безпосередньо на цьому харчоблоці жодних до цього часу робіт ніяких не було, ні поточних, ні капітальних ремонтів, то було обрано саме цей заклад для реалізації цього проєкту. Реформа шкільного харчування, спочатку говорили, що це їжа мало солі, мало цукру, але із тих якісних продуктів, із яких готуються гарячі, гарячі страви для наших здобувачів освіти, я хочу сказати, що їжа смачна. Коли ми приїжджаємо в цей заклад і бачимо, що зала заповнена дітьми, це означає, що тут готують смачно.
Оскільки кошти субвенції не переходять на наступний рік, заклад намагається завершити усі роботи якомога швидше. Нову їдальню планують презентувати вже двадцять п'ятого грудня.